А що одразу можеш сказати по сьогоднішній грі?
Ну, по-перше, дякую за привітання. Хочу всім побажати, нехай Господь зупинить цю війну і настане мир в Україні. І що хочу сказати по супернику. Вони молоді, в них ще все попереду. Вони тільки вчаться і починають свій шлях в цьому виді спорту. І бажаю їм перемог в подальшому і зростання в цьому виді спорту. Ну, вони молодші, в них менше якогось опиту, знаєте, і десь менше злості такої спортивної, тому що вони ще маленькі. Трохи підростуть, буде їм по сімнадцять-вісімнадцять років, і ми побачимо чудовий колектив, який буде давати ще жару. А з приводу того, що розгромний рахунок, то я хочу сказати, знаєте, ну, дійсно хлоп... у хлопців у наших трошки пішло, десь вони е- переломили самі себе в цьому плані, тому що багато і так не забуваємо в кожному матчі. А тут, бачите, і від суперника залітало десь. Сьогодні нам трошки пощастило, я б сказав. Ну і майстерність наших хлопців, вона трохи вища, ніж у суперника. Багато хто ж, бачите, е- вже грає в цьому виді спорту багато років. І ще й плюс мій кум, вітаю його з тисячним і тисячі першим голом, як сказав Сергій. Вітаю тренера нашого, він дійсно заслуговує. І якщо подивитись, то там останні п'ять матчів команда дійсно показує результат. І видно, що тренер працює з командою окремо і десь з, з кожним хлопцем, підводячи їх до ігор такого на підйомі.
Ну і сьогодні ще ну, ти часто у другому таймі, коли вже вийшов е, у ворота, то підключався до атак своєї команди, і було видно, що ти теж хотів сьогодні забити. Е, ну, чи можна сказати, що ти е, сьогодні дійсно теж був заряджений на гол?
Ну, якщо так дивитись, то я кожної, кожного матча заряджений на гол і забити супернику, але не завжди це в мене виходить, і через те, що я там добре граю ногами, то я підключаюсь до гри п'ятого польового. Не завжди виходить, інколи наші хлопці приймають неправильні рішення і мені залітає за комірець. Але ну, це гра, і ми вчимося всі разом. Ну, там було в мене пару моментів, що я пробив, відскок добивав, але щоб сьогодні дійсно бажання було забити, ну, я б такого не сказав, тому що краще забити тоді, коли потрібно, там, де там переломний момент якийсь, або віддати гольову передачу, ніж в такій грі, коли там вже плюс п'ять, плюс шість.
Дякую.
Дякую вам, нехай Бог береже вас.